Учень Житомирського ліцею номер два Давид Костін захоплюється модульним орігамі, яким оволодів самотужки, завдячуючи мережі інтернет. У вигляді куль кусудама він представив планети сонячної системи, об'єднавши їх у композицію під назвою «Паперовий всесвіт». А Ользі Лакізюк з Бердичева більше подобається така техніка, як пап'є-маше. Більше трьох місяців вона працювала над своєю композицією «Осінній ранок».
Осінь – це моя найулюбленіша пора. В цю пору у мене день народження. І з цією порою у мене самі найяскравіші та найтепліші спогади. І одного разу, лежачи у ліжку, я спостерігала, як у вікні розгортається осіннє яскраве світло. І саме тому, коли я вийшла на балкон, побачивши всю цю красу, я захотіла передати її у своїй картині, але трішечки казково.
Моя бабуся, яка вишиває рушники.
Бабуся Ілона Євстаф'євої з Баранівки любить вишивати, тому їй у подарунок юна майстриня створила рушник у вигляді витинанки, оздобленої візерунком за мотивами петриківського розпису. А Маргарита Суворова з Гришанська присвятила свою роботу голубам. Їх виготовлено у техніці простого нарізання паперу в об'ємі.
Мені було відомо, що під час Великої Вітчизняної війни двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першому році було встановлено наказ про те, щоб винищити всіх домашніх голубів. Але підліток, який, в якого був голуб, він вирішив, що не треба вбивати, і він переносив нашим військам через Дон відомості про те, що коїться там. Але потім хлопчика і голуба було вбито фашистами.
Використовуючи лише папір, юні умільці створили справжні витвори мистецтва, які не можуть не викликати захоплення.
Наприклад, пап'є-маше, якщо раніше це просто був звичайний газетний папір, і діти накладали його шарами, то тепер діти використовують найрізноманітніші види пап'є-маше. Це і пресований папір, це і туалетний, знову ж таки, папір, і паперова маса, яку вони проварюють з різними видами клейстеру і потім формують дивовижні речі. І це вже цікаві такі цілі постаті, цілі сюжетні композиції. Тобто немає межі досконалості. Діти дуже вправно йдуть вперед, використовуючи інтернет-джерела і цікаву літературу тематичну, і кожного року радують нас новими гарними роботами.
Тож конкурс вкотре довів, що дитячій фантазії немає меж.